Традиційно до групи ризику у період новорічно-різдвяних свят належать люди, що страждають хронічними хворобами шлунка, а також ті, хто полюбляє випити понад міру. Крім того, застерігають лікарі, особлива небезпека чатує і на жінок, які після тривалої боротьби із зайвою вагою нарешті змогли влізти в улюблене плаття.
З огляду на те все, що на столі буде, особливо якщо це ем, будуть маленькі бутербродики і кількість спожитого неконтрольована, і оці жінки, які перед тим знижували вагу, і в них є дуже великий ризик переїсти. Тобто нарешті вони вже зможуть якби спожити ту кількість їжі, яку вони до цього не їли. Багато можна спожити їжі і спровокувати якісь хронічні панкреатити, гастрити.
Втім, якщо шлунок абсолютно здоровий, а проблем із тим, аби влізти в плаття ніколи не було, їсти від пуза лікарі все ж не рекомендують. Особливо це стосується жирної їжі. Переїдання, проте, не найбільша небезпека, що чатуватиме за святковими столами, на відміну від отруєння. Його причиною найчастіше стають позавчорашні салати.
Якщо ж салати були приготовлені, то їх треба спожити буквально в той же вечір, ну і вже навіть на другий день не рекомендується їх вживати. А є люди, що ну, через наш такі, бачите, економію таку, можуть споживати його довгий час. І от коли оці салати споживаються, студні споживаються пізніше, набагато пізніше від дня приготування, то ризик отруєння є великий. Воно вже було при кімнатній температурі, вже процес розмноження бактерій пішов, і якщо ви цю їжу поставите в холодильник і будете доїдати, то воно вже не, виклик, не, не буде у вас здоровим харчуванням.
Не радять лікарі споживати їжу і на вулиці, наприклад, у новорічну ніч під ялинкою.
Ви на вулиці будете на холоді вживати ту їжу, вона вже не буде такої температури, яка повинна бути для того, щоб правильно її перетравити. І е, брудні руки так само можна е, потрапити, збудник будь-який невідомий.
Приблизно ті ж поради лікарі дають і тим, хто збирається вживати алкоголь. Кажуть, не варто змішувати напої різних видів та різної міцності, а у разі виникнення наступного дня синдрому похмілля в жодному разі не навантажувати шлунок жирною їжею. Натомість краще пити мінеральну воду чи народну шипучку і завжди мати під рукою відвар ромашки та сорбенти. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».